Острів скарбів. Роберт Луїс Стівенсон. Частина перша. Старий пірат. Розділ перший. Старий морський вовк у заїзді Адмірал Бенбов. Сквайр Трелоні, доктор Лівсі, решта джентльменів попросили мене розповісти докладно все, що я знаю про острів скарбів, усю історію від початку до кінця, не приховуючи нічого, крім розміщення острова, та й то лише тому, що не всі ще скарби звідти вивезли. Отож року Божого сімнадцятого я беруся за перо й повертаюся думками до тих часів, коли у мого батька був заїзд Адмірал Бенбов, і коли під нашим дахом оселився засмаглий старий моряк з рубцем від шаблі на щоці. Я пригадую, ніби те було тільки вчора, як він важкою ходою підступив до дверей нашого заїзду, а слідом за ним прикотили на візку моряцьку скриню. То був високий, міцний, огрядний чоловік з брунатним обличчям. Над коміром його заяложеної синьої куртки стирчала просмолена косичка. Руки в нього були зашкарублі й пошрамовані, з чорними поламаними нігтями, а рубець на щоці мав неприємний блідно-багровий відтінок. Пригадую, як він, стиха посвистуючи, оглянув бухту, а тоді раптом загорлав давню моряцьку пісню, яку так часто ми чули від нього після. П'ятнадцять хлопців на скрині мерця. Його-го ще й пляшечка рому. Голос у незнайомця був по-старечому тонкий і хрипучий, наче він надірвав його, тягнучи кабестана. Потім він постукав у двері кінцем палиці, схожої на ганшпуг, і коли вийшов мій батько, грубо зажадав від нього склянку рому. Йому винесли ром, і він почав поволі його цмулити, знавецьки смакуючи кожен ковток і все ще поглядаючи на скелі й на нашу вивіску. «Бухта нічогенька», – пробурмотів він нарешті. «Непогане місце для шинку. І багато народу, друзяко?» Батько відповів, що, на жаль, народу тут буває дуже мало. «То й гаразд», – сказав моряк. «Пристань саме для мене. Гей, ти, голубе!» – гукнув він чоловікові, що прикотив візка. «Під'їжджай сюди, допоможеш втягти скриню. Я перебуду тут якийсь час», – провадив він далі. «Чоловік я простий, Ром, шинка, яєшня, і більше мені нічого не треба. Хіба тільки що он та скеля, з якої видно в морі кораблі. Як мене звати? Та що ж, зовіть хоч би й капітаном. Еге, я бачу, що вас непокоїть. Маєте. І він кинув на поріг три-чотири золоті монети. Нагадайте мені, коли вони вичерпаються, промовив він, суворо глянувши на батька, мов командир на підлеглого. І справді, хоч одяг у нього був поганенький, а мова не дуже поштива, він зовсім не скидався на простого матроса. Радше можна було подумати, що це штурман або шкіпер, звикли командувати, а то й кулаком орудувати. Чоловік з візком розповів нам, що незнайомець прибув поштовим диліжансом учора вранці до готелю короля Георга і став розпитувати, які в оцій околиці є заїзди над морем. Почувши, мабуть, добрі відгуки про наш заїзд і довідавшись, що він стоїть на відлюдді, капітан обрав його собі за місце постою. Оце й усе, що ми змогли дізнатись про нашого гостя. То був дуже мовчазний чоловік. Цілі дні він сновигав берегом бухти або вибирався на скелі зі своєю мідною підзорною трубою, а вечорами сидів у світлиці в кутку біля коминка й попивав міцний ром, змішаний з водою. Здебільше він не озивався, навіть коли до нього зверталися, тільки кине раптом лютий погляд і засопе носом, немов корабельна сирена в тумані. Ми, наші відвідувачі, невдовзі призвичаїлися не турбувати його. Щоразу, повернувшися з прогулянки, він запитував, чи не показувалися біля заїзду які-небудь моряки. Спочатку ми гадали, що він питає про це, бо йому нудно на самоті, але зрештою завважили, що він, навпаки, силкується уникати сторонніх. Коли якийсь моряк, пробираючись надбережною дорогою до Бристоля, звертав до адмірала Бенбова, наш капітан наважувався вийти до світлиці, тільки поглянувши на відвідувача з-під завіски на дверях. У присутності такого гостя він, звичайно, сидів тихенько, наче миша. Для мене, принаймні, тут не було ніякої таємниці, бо я став, так би мовити, співучасником його тривог. Якось він одвів мене вбік і пообіцяв платити по чотири срібні пенси першого числа кожного місяця, якщо я пильнуватиму одноногого моряка і повідомлю його, себто капітана, відразу, тільки-но цей моряк з'явиться поблизу.
Коли ж надходило перше число, і я звертався до нього по обіцяну винагороду, він лише сопів носом і люто косував на мене. Але вже до кінця тижня змінював гнів на ласку, приносив мені чотири пенсовика і повторював наказ пильнувати одноногого моряка. Зайве й казати вам, що цей одноногий моряк не полишав моєї уяви й серед ночі. У штормову ніч, коли вітер хитав усі стіни нашого будинку, а прибій ревів у бухті, поміж скель, він вижався мені вві сні в тисячах образів, страшний, мов тисяча дияволів. Я бачив його іноді з ногою, відрізаною до коліна, іноді відтятою по самісіньке стегно. Часто він з'являвся переді мною у вигляді моторошної потвори, так і народженої з однією ногою, яка стирчала зсередини тулуба. Найдужче мене жахало, коли на цій одній нозі він ганявся за мною, перескакуючи через паркани рівчаки. Отож недешево діставалися мені оті щомісячні чотири пенси. Я розплачувався за них страхітливими снами. Та хоч яким жахом проймав мене одноногий моряк, самого капітана я боявся куди менше, ніж усі інші, хто його знав. Часом увечері він випивав рому з водою стільки, що вже голова його не витримувала, і тоді довго сидів у світлиці і співав свої давні, дикі, відворотні моряцькі пісні, не звертаючи уваги ні на кого з присутніх. А бувало й так, що він замовляв випивку на всіх і силував наших відвідувачів, що тремтіли з жаху, вислуховувати його розповіді про морські пригоди або підспівувати йому гуртом. І дуже часто стіни нашого будинку аж ходором ходили від його-го ще й пляшечка рому. Бо всі запрошені, побоюючись за своє життя, намагалися перекричати один одного і співати якнайголосніше, щоб не наразитись на прикрість. Бо в такому настрої капітан був справді небезпечним. Він то грюкав кулаком об стіл, аби всі замовкли, то раптом спалахував буйним гнівом, коли його перебивали, запитуючи про щось, то навпаки шаленів, що ніхто не звертався до нього з запитаннями, а це означало, що товариство неуважно слухає його. Він нікого не випускав із заїзду, аж поки сам не напивався до нестями й не йшов, хитаючись спати. Але найбільше страху на людей нагонили його розповіді. Жахливі то були розповіді про шибениці, про ходіння по дошці, про шторми на морі, про острови Тортугас.
про розбійницький розгул і розбійницькі пристанища в Іспанському морі. З його слів випливало, що він прожив усе життя серед найзапекліших розбишак, які будь-коли виходили в море, а брутальна мова, що нею капітан викладав ці розповіді, лякала наш простодушний сільський люд не менше, ніж злочини, які він змальовував. Мій батько раз у раз повторював, що ми дійдемо до руїни, бо ж ніхто не схоче бувати в нашому заїзді, де з людей знущаються і звідки вони повертаються додому, сповнені жаху. Але я був певен, що присутність капітана, навпаки, добре впливала на наші справи. Правда, попервах відвідувачі лякалися, та через якийсь час їх уже знову тягло до капітана. Він вніс якесь приємне збудження в наше тихомирне сільське життя. Декотрі молоді хлопці навіть захоплювалися нашим пожильцем і називали його справжнім морським вовком, просоленим моряком та іншими такими назвиськами. На їхню думку, саме такі люди зробили Англію грозою на морі. Та проте він таки завдавав нам збитків. Минав тиждень за тижнем, а далі місяць за місяцем, і гроші, які капітан заплатив першого дня, давно вже всі вийшли. Нових він не платив, і у батька не вистачало духу вимагати в нього платні. Коли ж навіть батько й нагадував про це, то капітан починав сопіти так голосно й люто, так гнівно поглядав на батька, що той якомога швидше тікав з кімнати. Я бачив, як після таких спроб мій бідолашний батько розпачливо заломлював руки. Безперечно, що пережиті ним тривоги й страхи дуже прискорили його дочасну смерть. Скільки капітан жив у нас, він ні разу не змінив своєї одежі. Ото лише купив кілька пар панчіх у вуличного торгівця. Один крайчик його трикутного капелюха обвис. Капітан так його й лишив, хоч це й завдавало йому чимало неприємностей під час вітру. Я добре пам'ятаю, який вигляд мала його куртка, що її він сам латав у себе в кімнаті. Під кінець там латка була на латці. Він ніколи не писав і не одержував ніяких листів, і ніколи ні з ким не розмовляв, крім сусідів, та й то хіба добре випивши. Ніхто також ніколи не бачив, щоб він бодай раз відмикав свою велику скриню. Тільки одного разу капітанові дали доброго від коша. Це сталося тоді, коли мій бідолашний батько був уже при смерті. Якось увечері до нас приїхав доктор Лівсі.
Він оглянув хворого батька, нашвидку пообідав на запрошення моєї матері і вийшов у світлицю випалити люльку, поки йому приведуть коня. Кінь залишився в селищі, бо при нашому заїзді не було стайні. Я теж увійшов до світлиці. Пригадую, як вразив мене контраст між чепурним і привітним лікарем у сніжно-білій перуці, з жвавими чорними очима і сільськими гультіпаками, звичайними нашими відвідувачами. Особливо вражала ця відмінність, коли глянути на наше опудало незграбного, брудного, страховидного пірацюгу, що напився і сидів, спершись обіруч на стіл. Раптом він, себто капітан, затяг свою улюблену пісню. П'ятнадцять хлопців на скрині мерця, його ще й пляшечка рому. Пий, і диявол тебе призведе до кінця, його ще й пляшечка рому. Спершу мені здавалося, що скриня мерця – це і є ота велика скриня в капітановій кімнаті, і в моїх кошмарних снах вона часто з'являлася переді мною разом з одноногим моряком. Але з часом ми всі так призвичаїлися до цієї пісні, що вже не звертали на неї ніякої уваги, і того вечора пісня про мерця була новиною лише для доктора Лівсі. Як я помітив, вона справила на нього не дуже приємне враження, бо він сердито подивився на капітана і на хвильку урвав свою розмову зі старим садівником Тейлором про новітній спосіб лікування ревматизму. Тим часом капітан, розпалившись від власного співу, гепнув кулаком по столу, що, як ми всі знали, означало наказ мовчати. Голоси відразу вщухли. Всі, крім доктора Лівсі. Той і далі говорив, виразно й чітко вимовляючи слова, час від часу попахкуючи своєю люлькою. Капітан люто бликнув на нього, знов гепнув кулаком, потім глянув ще лютіше, раптом закричав з брутальною лайкою: «Тихо там, на нижній палубі!» «Чи не до мене ви звертаєтесь, сер?» – поцікавився лікар. Нахаба, ще раз лайнувшись, сказав, що звертається саме до нього. «Тоді я маю сказати вам тільки одне, сер», – відповів лікар. «Якщо ви не покинете пиячити, то світ незабаром позбудеться одного з найбрудніших мерзотників». Старий у нестямі аж озвірився. Він скочив на ноги, вихопив і розкрив моряцького складаного ножа і, виважуючи його на долоні, почав грозитися, що приткне лікаря до стіни. Лікар навіть не ворухнувся. Він, як і перше, говорив до капітана через плече тим самим спокійним тоном, хіба, може, трохи голосніше, щоб усі в кімнаті могли чути, але зовсім спокійно й твердо.
Якщо ви зараз же не сховаєте ножа до кишені, присягаюся своєю честю, що вас повісять після першої ж сесії нашого виїзного суду. Між ними почався поєдинок очима. Але капітан скоро здався. Він сховав зброю, сів на своє місце і тільки одгарикувався, мов побитий пес. А тепер, добродію, вів далі лікар, оскільки мені стало відомо, що в моїй окрузі є такий суб'єкт, ви можете бути певні, що я стежитиму за вами вдень і вночі. Я не лише лікар, я й місцевий суддя. І коли я почую найменшу скаргу на вас, хоч би навіть за таке грубіянство, як от зараз, я вживу рішучих заходів, щоб вам це так не минулося. Тож затямте собі. Невдовзі після цього лікареві подали коня, і він від'їхав. Але капітан того вечора сидів уже тихенько і таким лишався й багато подальших вечорів.